Добрий день, шановні члени журі. Сьогодні до вашої уваги наукова робота з темою "Хронічний вплив тринітротолуолу на карася сріблястого", виконана Тункіною Ганною Андріївною, ученицею одинадцятого класу Дніпровського наукового хіміко-екологічного ліцею на базі Д Н У із науковою керівницею Шаромок Тетяною Сергіївною. Актуальність моєї роботи зумовлена тим, що у воєнний час в гідроекосистему України вивільняється низка токсичних сполук. Це спричиняє свій вплив на водних мешканців організмів і зумовлює потребу у проведенні досліджень, котрі допоможуть зрозуміти механізми реакції, механізми впливу токсичних речовин на живі організми та можливі ризики для екосистеми. Метою мого дослідження було визначити вплив T N T на біохімічні та гематологічні показники карася сріблястого. Поставлені та виконані завдання: провести токсикологічні дослідження за хронічної дії T N T, проаналізувати ферментативну активність глутатіон С-трансферази, оцінити рівень перекисного окиснення ліпідів в тканинах і органах карася сріблястого, визначити зміни морфологічних показників еритроцитів карася за умови впливу T N T. Необхідність аналізу тротилу. Тротил був обраний для нашого експерименту, так як він є найбільш поширеним нітроароматиком та використовується у виробництві мін, снарядів, ракет та загалом у тих видах зброї, що включають в себе потребу у вибуховому матеріалі. Тож зараз він активно поширюється нашими екосистемами. В науці вже наявні відомості стосовно накопичення T N T в межах звалищ знарядь часів Другої світової війни, так як він є розповсюдженим ще з тих часів. Проте достеменно невідомо всі процеси, що відбуваються в організмі риби за хронічної дії T N T. Тож наш експеримент тривав двадцять одну добу. По чотири екземпляри риб отримували в контрольному та дослідному акваріумі. Підтримувалась концентрація тротила п'ять міліграмів на літр, кожні три доби змінювали воду та додавали тринітротолуол, що був отриманий в аналітичних кількостях в лабораторії. Карась сріблястий був обраний об'єктом нашого дослідження через його широкий ареал поширення в межах українських водойм та промислове використання. Предметом мого дослідження було рівень перекисного окиснення ліпідів, ферментативна активність глутатіон С-трансферази, морфологічні показники червоної крові риб та компенсаторні реакції. Фермент глутатіон С-трансфераза аналізувався так, як він є основним показником боротьби організму або ж основним показником антиоксидантної дії організму. G S T нейтралізує токсичну сполуку, так як спричиняє реакцію об'єднання токсичної речовини з глутатіоном. Активність G S T аналізували, утворивши суміш тканин селезінки, калійфосфатного буферу, відновленого глутатіону і до всього цього додали розчин два динітрохлоробензолу, що спричи... ем, таким чином спричиняючи реакцію токсичної речовини із сполуками глутатіону.
Активність G S T аналізували за змінами оптичної густини. За кін... При встановленій довжині хвилі триста сорок нанометрів, так і кінцевий продукт, тобто об'єднаний глутатіон із токсичною сполукою, має максимум поглинання саме за цієї довжини хвилі. Активність глутатіон, глутатіон С-трансферази помітно зросла в експериментальних зразках. За дією тротилу в організм, за дією тротилу організм стимулює більш активне вироблення цього ферменту, що залучені процеси об'єднання глутатіону. Це організм робить задля антиоксидантної дії. За кінцевими підрахунками, активність G S T збільшилась в два рази в селезінці та в три і п'ять разів в крові. Це ви можете побачити на графіках на слайді. Перекисно окиснення ліпідів. Процеси перекисного окиснення ліпідів зумовлені появою в організмі вільних радикалів, що несе в собі токсичний сполук. Вільні радикали активно реагують з клітинами і, зокрема, з ліпідами, спричиняючи реакцію їх пероксидації. Внаслідок цього утворюються різні сполуки, зокрема малоновий диальдегід, чий зміст, чий вміст ми аналізували в проведеному наш, нами експерименті. Найбільша інтенсивність процесів пола зберіга, процесів перекисного окиснення ліпідів спостерігалась в селезінці карася, де рівень малонового диальдегіда, тобто показника цих процесів, збільшився майже в три рази, що свідчить про високий окислювальний стрес саме в цій тканині. Важливо відмітити зворотню пропорційність перекисного окиснення ліпідів та активності глутатіон С-трансферази. Там, де глутатіон С-трансфераза показала більш інтенсивну активність, спостерігалась менша кількість малонового диальдегіда. Це є важливим показником того, що глутатіон С-трансфераза має в собі здатність до захоплення активних форм кисню та органічних пероксидів, цим самим зменшуючи інтенсивність перекисного окиснення ліпідів. Наступне це гематологічні дослідження і, зокрема, патології еритроцитів. Найбільш поширеною патологією був пойкілоцитоз, що являє собою зміну форми клітин, анізоцитоз, що являє собою зміну матричних параметрів клітин, та гіпохромія, що являє собою зміну насичення киснем клітин. Ці патології спостерігаються в організмі через його загальний стрес та нездатність до продукування повноцінних клітин, а також через кисневе голодування. Також спостерігалась вакуолізація цитоплазми, що була повністю відсутня у контролі. Всі ці патології ви можете побачити на слайді. За графіком ви можете побачити, що найбільш поширеною патологією був пойкілоцитоз, за ним йшов анізоцитоз, гіпохромія та вакуолізація.
Ем, Переходимо до висновків. Хронічна дія е, тротилу спричинила підвищення накопичення М Д А та активність, е, та збільшення активності глутатіон С-трансферази у крові та селезінці карася. В порівнянні з контролем активність G S T в крові збільшилась в три і п'ять разів, в селезінці в два рази. Е, Отримані результати свідчать про наявність оксидативного стресу в організмі та збільшення інтенсивності процесів перекисного окиснення ліпідів, а а також залучення детоксикаційних механізмів і надмірне продукування організмом ферменту G S T. Ем, При гематологічному аналізі крові виявлено збільшення структурних аномалій еритроцитів, пов'язаних з формою, розміром та вмістом гемоглобіну у клітинах е, в порівнянні з контролем. Знайдені патології е, являють собою компенсаторні реакції, спрямовані на е, покращення функціонального стану риб е, та запобігання кисневому голодуванню. Ем, Щодо практичного застосування мого дослідження, е, його можна використовувати е, задля е, біоіндикації е, середовища, Е, так як досліджені зміни в організмі і відповідні продукти реакції під дією T N T є характерними біомаркерами для розпізнавання впливу з- е, саме цієї сполуки. Е, Це є важливим в оцінці стану гідроекосистеми України та говорить про необхідність подальших досліджень. Е, На цьому моя е, доповідь закінчена. Всім дякую за увагу.